Друзі, ну що, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. І дивіться, у нас кінець літа, і ми таки вибрались на цю водойму, де ми завжди з друзями е, рибачимо. Не знаю, дивіться, вода вон впала, як ви бачите. Завжди вода стоїть тут, але он як впала вода. Е, сьогодні ми, е, як ви пам'ятаєте, завжди ми сидимо там, да, Коля нам пам'ять не зміняє.
Да.
Но ми вирішили сьогодні сісти тут. Я думаю, що тут гарне місце, рівненьке. Зацепимо гарно, здорово там сома, мура, нам буде удобніше тягнути, не треба буде падати.
На юшку.
Да, не треба падати нам буде в воду. Може, ми ще й покупаємося, подивимося, яка буде вода. Все, все, ми приїхали. Зараз розкладаємося і пробуємо рибачити. Поїхали. Так, друзі, так швидко темніє. Бачите, якщо воно видно, ось один у мене світильничок, другий світильничок. Дружбани в мене, он, бачите, там сидять. Дуже швидко стемніло. Закинув тільки поки що два вудилища. Два фідера, точніше. А ти що, вже купаєшся? Зацепився чи просто миєшся? Ну, тебе діти дивляться, не ругайся. Так, саньочок наш уже плаває, як завжди. Значить, десь зацепився вже за якусь корягу. Оце так. Виставив чотири фідери, точніше, два фідери і два у мене такі, на, на точніше, три фідери і один у мене крокодил. Будемо надіятися, що дивіться, які літають різні мошки тут. Щось піймаємо. Закинулись поки що на сазана, на коропа. Ловимо на кукурузку і на горох. Е, вам зранку, або ось покажу, я думаю, буде видно. Оце я ось зварив, ось бачите, горох і кукурузка дерть. І плюс е, я сюди ще додав трішки часничку, тому що спека і наш короп сазанчик полюбляє таку прикормку. А це все старе. Лован, бачите, кукурузка і горох. Все, поки що не розкладаю. На ніч залишу поки що два. І ось одну теж снасть. Зараз калянчик прийде. Я ось її поцепив ось. Ще не закидав, дивіться. Ось теж отака кормушечка. сорок два грами. І ось крючочок такий невеличкий, бачите. Все. Поцепимо сюди щось. І будемо чекати.
Опа, перший дзвіночок. І в мене щось заклювало. Тільки зібралися йти до столу, і перший дзвіночок в мене запрацював. Так, ідемо до столу. Будемо сьогодні жарити шашличок. Так, що в нас? Коля замаринував шашличок уже. Оце він, да?
По фірменному рецепту.
М-м, смаколики. Цибулька, сіль, перчик і приправи.
Та не розказуй всього.
Та хай нам не шкода рецептів.
Спирт.
А ось наш дядя Саша прийшов.
Спички.
Помагай нашим підписникам.
Шалом.
Ну, чуєш, три рази клюнуло, то гарно. Точніше дьорнуло, то, звісно.
Що, мене знімаєш?
Щоб люди бачили.
Да, це.
Може, знаєш, думають, що приїхали на риб...
Може, хтось і не вміє таке робити.
Чуєш, да, приїхали на рибалку, думають, зараз тут нажрались як свині.
Не.
Ми ж культурно. Коля рубає.
Можна ці курси по виживанню.
Друзі. Да, дивіться, це водичка. А це, як завжди, я з собою беру, моя улюблена. І отакий у нас такий невеличкий стіл. Ось бачите, картошка, замазка, ковбаска, сирок дружба, як завжди, огірочки, яєчка, помідорки і зелень.
Іра.
Оце теща випряводила зятя з баклажанами. Ну рибу ж ніхто хоч не брав.
Та вроді.
Ну то все, слава Богу, що. А, дивіться, які гарні.
Він так близько і став.
Знайома наша. А таке гарне м'яско. Коля тут керує парадом.
То що хто його маринував?
Ну,
Це м'яско.
гарна молода свинка сьогодні. Чи молодий кабанчик, вона сказала.
Щас попробую.
Это там Человек-паук. Человек-паук.
Ты шо?
Человек, но паук.
Человек-паук. У нас тут.
Да.
У нас тут.
Вот, вот такие у нас котики.
Ну что, Анита, вправляемся?
Да. Угу. Короче, пішли. Оце у нас кролики, там у нас е, теж кролики. Ем, все у нас там все кролики. Е, вот там у нас птички.
В общем, вправляемся.
Да.
Закрывай рукой камеру.
Так. Ти що?
Все. Все, вправляемся.
Що? Так. А я тут наливала?
Нет, подивись.
Нет. А, ой. А, за то, что вода закончилась. Смотрите, э, смотрите, какие у нас котики. Вот такой у нас котик. И, ну, короче, покажи им там, ребятам. Покажи там, ребят. Вот такие у нас там еще котики.
Уже бедненькие трясутся.
Привет. Короче, она щось не їла, не знаю. Короче, дуже у нас, у нас дуже много котят. А, если что, мы их не продавали. Все, у нас там котики ходят. Вот так. А мы когда мы підемо гуляти, то це чим? Залез! Залез Человек-паук.
Капец.
Вот такой у нас. Я не знаю.
А ну.
Покажите на камеру, пожалуйста. Давай, покажи.
Вот так и все. Есть четко.
Короче, они... Так, снимаешь? Короче.
Опа.
Опа. Давай. Все, давайте в хаточку. Давайте в хаточку. Ой. Ой. Ладно, водичка, це нічого. Давай, загоняй. Сережа, загоняй.
На, держи. Все, отбой.
Сама класна музика.
Що ми, скажи, вправились?
Справилися.
Справились, налили воду, на, е, насипали всім зерно.
Да. Да.
Да, всі у нас покормлені, все отлично.
Да, показуй, показуй.
Отлично. Всі тут, конечно, оп.
Всі покормлені.
Все. Всі довольні. Всі дуже раді, що відправляємося ми.
Да.
Вот.
А не папа.
<laughs> Не папа. Ми всі довольні. І ми.
Дуже.
Ідемо кушать що?
Картошку.
Все, закривай камеру.
Давай.
Так, друзі, всім доброго ранку. Ну що, ми просиділи до двох годин ночі і покльовки ми ні однієї не бачили. Навіть сплеску риби. Зараз вже шість годин ранку. Я перезакинувся, але нема нічого. Друзі теж вони сидять, теж тихо. Ні однієї покльовочки ми не бачили. Шкода, хотілося щось зацепити, спробувати, як завжди, але тихо. Ви бачите, як гарно туман над ставком. Водичка ще тепла, але покльовок немає. Не знаю, чи ми будемо залишатися сьогодні ще на один день. Посидимо до обіду, подивимось, якщо щось піймаємо, може залишимось. Якщо не піймаємо нічого, значить будемо вирушати додому. Гарно посиділи, зустрілися, відпочили. Це таке гарне місце, ви бачите, да, повторюся, я, як впала вода, вона повинна там, а вона аж тут. Ну, будемо чекати. Так, ну що, друзі, у нас восьма ранку. Ситуація нічого не змінилася, знову перезакинувся. Саньочок. Он збирає щось, раків ловить.
Оце така ситуація на восьму годину. Не закидав я на толстолоба нічого. І, мабуть, і не буду. Оце такі справи. Так, друзі, вирішив перейти і ви бачите, там, де моє місце, вон друзі сидять, а я вирішив ось сюди. Тут риба сплескується і вирішив закинути тут на товстолоба. Вон мій поплавок. Зараз спробуємо. А вдруг щось і вийде з цього. Якщо щось вийде, перейдемо, перекинемо тут тоді. Будемо ловити. У нас ще час є. Так, друзі, ну що, вирішив таке я переїхати. Коля мені допоміг. Значить, що ми зробили? Те ж саме, закинули одну.
Та не слухайте його, цього пенька!
Один... Купайся, голий, купайся. Закинули на фідер на кукурузку, на горох.
Бреш!
Закинув таке на товстолоба. Одну снасть і теж на горох. Тут вроді би риба у нас гуляє. Надіємося, що ми таке її піймаємо. Див... Дивлюся, що людина якась тут сиділа, навіть нам стульчик залишила. Все, тепер тільки чекаємо, надіємося, що ми щось спіймаємо і буде нам весело. Прикормка та сама, нічого у нас не, мі... не, не міняється. Все, тепер тільки очікуємо. Так, у нас дванадцята година. Ми з Кольчиком сидимо, ні одної покльовки. Ні на товстолоба, ні на сазана, ні на коропа. У нашого дружбана була одна покльовка, короп, але зірвався. І все. І тихо. Отакий стоїть штіль. І погода вроді би все гарно, все добре. А результата нуль. Вон ще приїхали люди. Теж на резинку будуть ловити. В общем, поки сидим, а там буде видно, да, Кольчик?
Да.
Бо щось вообще. І настрою немає дуже, хоча б, щоб була покльовочка, почувствувати в руках, що воно клюнуло.
Так, друзі, швиденько біжимо. У нашого Санька клюнув товстолоб. Що там, Саньок? Гарний?
Нормально. Не такий, конечно. Прям, як я думав.
Ну,
Ну,
Дякую.
ну, з почином.
ну вже на юшку є.
Улибнемося.
А садок?
Ну, вже в садок вже внесли. Вже ж донесемо його.
Зараз же ж будемо запливати, затягувати.
Це посередині, да?
Та ну ти ж бачив, де воно ж.
А, а той он поплавок.
Да.
А, так ти думав, хотів, щоб хоч би не той, щоб не брести туди, да?
Да. Бачу, то він так тяжело йшов, то що він другим крючком цепанувся, да, і то він рубом отак ішов.
За, з двох, в двох містах зачепився, поняв?
Так.
Початок є.
Знімеш.
Та зараз же зніму, покажу ж. А, наші рачки. Зараз будемо з квасом. І он, дядя Саша готовив на суху. А ми он такі два лоботряса наблюдаємо і ждемо, коли ж Саньок нам приготове, і ми на все готове вже нападемо.
Наблюдаю.
Так, розробили ми з товстолобчика одного. Він у нас так один. Все, зваримо голову з нього, юшечку, поїмо. І, мабуть, сьогодні вже вечором поїдемо вже додому. Тому що оце одне ми впіймали, кльову немає. Все. Так, варимо вже нашу уху і зараз вже будемо додавати голову. Хай трішки покипить. І я ще придбав, друзі, отаку ось приправу до рибної юшки. Ні, це не реклама, це просто я кажу, що зайшов на швидку руку. Спробуємо яке, бо я ніколи не брав її. Я додавав, ну так як нам сьогодні їхати, не буде вже тут біленької, не буде крупи, буде картошка, морковка, цибулька і все, більше нічого.
Ну що, саме ту-ту-ту-ту-ту-ду. Ось така в нас голова.
Може, води трохи додали.
Добав.
Так і та цього газу накрутив, щоб
Да. Добав трошки, щоб вона. Все, якраз.
трохи варилася.
Хай трошки це, я потім додамо вже спеції. Так, ось ми і виключили нашу уху. Все, уха, друзі, готова. Зараз ми сідаємо за стіл, їмо, збираємо наші вудочки. Всім привіт, як завжди. І видвигаємось додому. Я думаю, що у нас все вийшло, да, Коля?
Так, звичайно, вищий гатунок.
Все, ми трішки відпочили. У нас ще два рибака сидять, питаються піймати якусь рибину, але ми вже ловити не будемо. Все. Ми вже закінчили на цьому всьому. Все, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, ставте вподобайки, коментуйте, як завжди, радий вас вітати на своєму каналі.
Ставте лайк.
Завжди. А вам, як завжди, я говорю, здоров'я, здоров'я і процвітання вашому господарству. Все, до наступних зустрічей. Санючок, як уха, скажи?
Ти ж може, хіба що якщо ти
Зачот?
Огонь.
поїдеш, можемо, так це ж Саня, бля.
Все.
Огонь.